Доброго ранку, мої маленькі чомусики! Вітаю сьогодні вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Скажіть, а яка пора року зараз? Так, зима. Подивіться, сніговичок до нас прийшов і просить допомогти нам порахувати сніжиночки та кульки. Давайте порахуємо, скільки сніжиночок у нас є. 1, 2, 3, так. А скільки сніжних куль? 2. Скажіть, будь ласка, дітки, а чого більше, сніжинок чи куль? Так, сніжиночок. А наскільки? Вірно, дітки, на одну. А що нам потрібно зробити, щоб сніжинок і куль було рівна кількість? Так, дітки, потрібно або забрати одну сніжиночку, або додати ще одну кульку. Подивіться, що я зробила. Так, я додала одну кульку. Вірно, дітки, молодці. А давайте пригадаємо слово, яке означає рівну кількість. Ми говоримо ще по-іншому. Порівну. Так, повторіть, будь ласка. Дітки, ось дівчинка Наталочка. Вона ще дуже маленька, їй ще не виповнилось 3 рочки, але вона дуже хоче навчитися рахувати. Допоможемо їй? Так, допоможемо. У Наталочці є подарунки і цукерочки. Давайте порахуємо, скільки їх. Подарунків 1, 2. Цукерочок 1, 2, 3. Скажіть, дітки, чого більше, цукерочок чи подарунків? Так, цукерочок. А наскільки більше? На одну. Скажіть, будь ласка, дітки, а подарунків більше чи менше? Подарунків менше. Наскільки менше подарунків? На один. Вірно, дітки. А що ми можемо зробити, щоб і подарунків, і цукерочок було порівну? Так, малята, потрібно додати один подаруночок. Молодці, дітки. Тепер, Наталочка, ти знаєш, що і подарунків, і цукерочок у тебе порівну. Хлопчики та дівчатка, погляньте, нас сніговичок привів на галявину. Скажіть, яке дерево росте на галявині? Так, ялиночка. А скажіть, якого вона кольору?
Зелена. Молодці, дітки. Скажіть, а якої геометричної форми вона? Так, наша ялиночка нагадує нам трикутник. Скажіть, а із яких геометричних фігур складається наш сніговичок? Так, дітки, із куль. Молодці. Давайте зараз порівняємо ці дві геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, чи схожі вони між собою? Ні. Вони відрізняються. Скажіть, дітки, чим відрізняються ці дві фігури? Коло і трикутник. Так, вони відрізняються за кольором. Круг у нас блакитного кольору, а трикутник зеленого. Скажіть, будь ласка, що є у трикутника, а у круга нема? Так, дітки, це кути. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, а що вміє круг, чого не вміє трикутник? Так, котитись. Зараз ми з вами, дітки, із геометричних фігур побудуємо сніговичка. Скільки кругів? 3. Скільки трикутників? 1. Розмістимо трикутнички від найбільшого до найменшого вгорі. Ось так, як це зробила я. Повторіть, будь ласка, малюнок за мною. На галявку прибіг зайчик, вовк, лисичка та їжачок. Дітки, скажіть, будь ласка, чи вмієте ви рахувати? Звичайно, ми вміємо. Давайте порахуємо, скільки тварин до нас завітали на галявину. 1, 2, 3, 4. Чомусики, ви такі розумнички. А давайте тепер скажемо, хто із звіряток стоїть перший. Так, дітки, це зайчик. Давайте і інших звіряток позначимо, хто стоїть другий. Другий стоїть вовчик. Добре, дітки. Позначимо, хто третій. Так, це лисичка. Позначимо, хто четвертий. Так, це їжачок, дітки, молодці. Дітки, давайте повторимо. Зайчик у нас який?
Перший, так, дітки, молодці. А хто у нас другий? Вовк. Скажіть, а лисичка у нас третя чи четверта? Так, третя. Молодці, дітки, ось наше заняття й закінчилось. Скажіть, будь ласка, кому ми сьогодні допомагали? Так, сніговичку і дівчинці Наталочці. А ще кому? Так, звірята, ми їх рахували, хто був першим, другим. Скажіть, а хто був першим? Так, молодці. Наступних зустрічей, малята!